Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Готуємо маринад. Наливаємо 80 мл олії. Додаю 4 зубчики чеснику, 1 чайну ложку орегано, 4 листочки замороженого базиліку, а можна взяти будь-яку зелень, 1 чайну ложку солі, перець до смаку, 1 чайна ложка лимонного соку, 1 чайна ложка будь-якої гірчиці, 1 чайна ложка меду. Соус перебиваємо у блендері. Розвиваємо пласт м'яса. Змащуємо щедро соусом. Але третю частину соусу нам треба залишити. Він нам буде потрібний пізніше.